Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять третій нуль нуль відбудеться матч клубного чемпіонату світу. Чвертьфінал, стадіон MetLife Stadium прийме матч Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд. І сьогодні, друзі, би хотів би з вами би поговорити про мадридський Реал Хабі Алонсо, про дортмундську Боруссію Ніка Ковача. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то, друзі, згадаємо очні матчі, е, які були зіграні між командами, а очних матчів між командами було предостатньо. Е, Чотири перемоги, одна нічия. Ось така статистика за останні п'ять матчів. Перевага мадридського Реала. У Дортмунда жодної перемоги немає за останні п'ять матчів. сьомого грудня дві тисячі шістнадцятого року у гру-, у груповому етапі, це був сезон шістнадцять сімнадцять, група F, е, був це шостий тур, да. Тоді на Сантьяго Бернабеу команди розписують бойову нічию два два. На дубль Карима Бензема своїми голами відповідають П'єр-Емерік Обамеянг та Марко Ройс. А потім у, у сезоні сімнадцять вісімнадцять команди зустрічаються знову таки у, у, у групі H на цей раз. І тоді двадцять шостого вересня сімнадцятого року на Сигналь Ідуна Парк мадридський Реал обігрує Боруссію Дортмунд з рахунком три один. А гол Гарета Бейла та дубль Кріштіану Роналду принесли мадридському Реалу перемогу, за Боруссію Дортмунд забивав П'єр-Емерік Обамеянг. А потім шостого грудня сімнадцятого року неймовірна перемога Мадрида три два. Майораль на восьмій хвилині рахунок відкрив, Кріштіану на дванадцятій хвилині подвоює перевагу мадридського Реала. А потім за Боруссію Дортмунд дубль оформлює П'єр-Емерік Обамеянг. Рахунок стає два два, але Лукас Васкес на вісімдесят першій хвилині забиває переможний м'яч і мадридський Реал перемагає. У сезоні двадцять три двадцять чотири команди зустрічалися не де там-небудь, а у самому фіналі Ліги Чемпіонів. І мадридський Реал на стадіоні Уемблі обігрує Дортмунд з рахунком два нуль. Голи Дані Карвахаля та Вінісіуса Жуніора принесли мадридському Реалу перемогу у фіналі Ліги Чемпіонів. Друзі, а останній матч між цими командами був зіграний у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Тоді, друзі, команди зустрічалися в загальному ось у цьому, да, груповому етапі Ліги Чемпіонів. Це був третій тур загального групового етапу. Стадіон Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид, Боруссія Дортмунд п'ять два. І, до речі, друзі, за мадридський Реал хет-трик оформив Вінісіус Жуніор, Антоніо Рюдігер та Лукас Васкес. Забивало за мадридський Реал, за Боруссію Дортмунд забив Малін та Гіттенс. І причому ж таки Дортмунд та два нуль команда перемогла. І, до речі, друзі, мадридський Реал тренував Карло Анчелотті, а Боруссію Дортмунд, відповідно, тоді а, тренував Нурі Шахін. Нурі Шахін тренував Боруссію Дортмунд на тому матчі. Ну що ж, друзі, тепер давайте взагалі казати про нинішній час, да, як взагалі команди виступають на клубному чемпіонаті світу. Мадридський Реал у своїй групі, де була Пачука, Зальцбург, да, Аль-Хіляль. Команда посідає першу позицію з сьома очками. В першому турі, пригадаємо, була нічия з Аль-Хілялем один один. Потім мадридський Реал обіграє, відповідно, з рахунком три нуль. Перепрошую, друзі, три один. Пачуку, Пачуку якраз то вдалося там обіграти мадридському Реалу. А, ну і потім була перемога над Зальцбургом з рахунком три нуль. Ну а в одній восьмій фіналу команда зустрічалася з туринським Ювентусом, і команда здобула мінімальну перемогу з рахунком один нуль, відповідно. Ну і таким чином команда дійшла до чвертьфіналу клубного чемпіонату світу. Боруссія Дортмунд була у групі з Мамелоді Саундос, Сандаунз, да, Мамелоді Сандаунз, Ульсан, Флуміненсе. Ось така була група у Боруссії Дортмунд. Ну і Боруссія, в принципі, дуже здорово, в принципі, все показала на клубному чемпіонаті світу. Вдається Дортмунду посісти в своїй групі відповідно першу позицію, да, посідає Боруссія Дортмунд з сьома очками, Флуміненсе був другий. Ну, відповідно, в одній восьмій команда обіграє Монтерей з рахунком два один. Важка була перемога, Дортмунд більше команди без м'яча грала. Ну, все-таки дотримала, дотримала ось мінімальну перемогу два один, і відповідно, ось мінімальна перемога два один дозволила Боруссії вийти в чвертьфінал, де команда зіграє з мадридським Реалом. А, до речі, друзі, ось вона турнірна а, сітка. Як ви бачите, що переможець цієї пари Реал Мадрид Боруссія Дортмунд виходить на переможця пари Париж Баварія Мюнхен. Тобто у середу дев'ятого липня о двадцять другій нуль нуль, ось, відповідно, у нас буде такий півфінал. Або там вийде Париж та Баварія, да? Або Мадридський Реал та Дортмундська Боруссія. Ось, відповідно, друзі, якось так. Відповідно, все, друзі, якось так. Ну, тепер, друзі, давайте говорити про сам матч. Друзі, про сам матч завтра, справді, на обох команд очікує дуже важливий матч. І для Мадрида, і для Боруссії Дортмунд. Це чвертьфінал. Це чвертьфінал клубного чемпіонату світу. Обидві команди, в принципі, виглядають непогано. В принципі, обидві команди знаходяться в непоганій формі, особливо мадридський Реал, мені так здається. Ось видно, що команда Хабі Алонсо потихесенько, але хід набирає, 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 набирає. І з Ювентусом У переможному матчі з Ювентусом, да? Як же здорово команда Хабі Алонсо виглядала. Там мадридський Реал справді виглядав дуже-дуже здорово. Боруссія також показує непоганий абсолютно футбол. А я очікую завтра хорошого такого, знаєте, футболу. І перша моя думка. Ну, я, знаєте, друзі, я думаю, що обидві команди все-таки голами обміняються. Ось не знаю, друзі. Ну, мені так серце підказує, внутрішнє відчуття мені щось так підказує, підказує, що обидві команди все-таки заб'ються. Ну, все-таки обміняються команди м'ячами. І Боруссія Дортмунд там знайде свій гол, мені щось здається, і мадридський Реал е, заб'є. Тому думаю, що да, друзі, думаю, що да. Друзі, обидві команди, друзі, я думаю, заб'ють. А, друзі, друга моя думка, кому віддаю я перевагу тут, мадридському Реалу чи все-таки Боруссії е, Дортмунд? Е, знаєте, друзі, я віддаю перевагу мадридському Реалу. Мадридському Реалу Хабі Алонсо я віддаю, друзі, перевагу, і мені, друзі, ще серце підказує, що саме команда Хабі Алонсо вийде в півфінал клубного чемпіоната світу. Ну, ось, друзі, не знаю, ну мені щось так серце підказує, що саме мадридський Реал буде у півфіналі клубного чемпіоната світу. Думаю, що мадридський Реал з якимось мінімальним рахунком обіграє Боруссію Дортмунд, там або це буде рахунок там або два один, або це буде рахунок три один, але переможе Реал Мадрид в будь-якому випадку. І Боруссія Дортмунд гідний бій, я думаю, покаже мадридському Реалу. Тож обидві команди заб'ють, то думаю, що мадридський Реал з мінімальним рахунком обіграє Дортмундську Боруссію і вийде в півфінал клубного чемпіонату світу. Думаю, друзі, що мінімальна буде якась перемога, там або два один, або три один на користь, відповідно, мадридського Реала. Тож, друзі, побажаємо мадридському Реалу всього найкращого, Боруссії Дортмунд. Побажаємо всього найкращого вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.